Доброго дня, діти! Подивіться навколо. У кожного з вас є дім, у якому є багато різних кімнат. А як називається кімната, де снідаєм, обідаєм всією родиною? Правильно, це кухня. Кухня – це місце, де збирається вся родина за одним великим столом, щоб пообідати, поснідати, повечеряти та ще обговорити всі важливі питання, які виникли у родині. Давайте спробуємо створити див. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, коричнева, жовта, зелена, синя, червона, клейонка, склянка з водою, пензлики двох видів та серветка. Але давайте спочатку з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика «Меблі для родини». Тато лис та лисенята заходились майструвати. І пиляли, і стругали, молоточком працювали. Тож надвечір був готовий стіл великий, причудовий. Ще умільці молодці змайстрували 6 стільців для матусі й тата, для сестрички й брата, для бабусі й дідуся за столом родина вся. Разом в будні та у свята і дорослі, і малята.
Які гарні кухні у вас вийшли! У всіх вони такі різні. Ви дуже добре попрацювали. Ви справжні художники-дизайнери. До наступних зустрічей!